Всім привіт! Ви на каналі Game Android. Сьогодні ми поролимо героїв. Прийшов час на рол героїв. У нас є акція. Рекрути. Нанімаємо героїв. Подивимося, що нам там випаде. Наняти героїв. По 150. Рицар. Купідон. Є один. Циклоп. Панда. Паладін, ну, палач, шаман, рицар студенистий, оборотень, найомний убійця, королева змій, інженер, королева гарпій, о, я якраз качаю. Ловимо одержимого. Так, призупиню відео. І так, ми продовжуємо. Ролити по 150. Кристаль, циклоп, шаман, дріада, екстоплазм, палач, алхімік, тритон, князь тиква, є еволюція тикві, друга буде, люкс. У нас залишається 8,5 тисяч самоцвітів. Залишу собі 1000. Можливо. Палач, панда, ектоплазм, тритон, ектоплазм, циклоп, диявол, ектоплазм синій, фіолетовий рицар, сноузілла. Мені дуже потрібний Дід Мороз. Де ж Дід Мороз? Дід Мороз, Дід Мороз, одержимий. Потрібний. Давай.
Закінчилось місто. А ми злили. Так. В череп. Черепа зливаємо. Йдемо далі, продовжуємо ролити ще на раз за 450. Нічого. Нічого, палач. Палач. Панда. Шаман. Шаман. Одні шамани. Ектоплазм. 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 Оборотень. Синька, синька, палач. Ектоплазм. Плазм. І ще раз. І ще разок. І так, подивимося, що нам випало. Підрахунок. Так. Випала одна тиква, купідон, гарпія, сновзілла. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 героїв за 11 тисяч самоцвітів. 12 тисяч самоцвітів. Ну ось. І такий у нас рол получився. Непогано буду мати для еволюції. Всім дякую за перегляд. Рольте героїв, поки є компенсація. За компенсацію получу ще 2000 після закінчення акції. Всім дякую за перегляд.